Івано-Франківська обласна рада має нового очільника. Ним став Василь Скрипничук. Новообраний голова народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у селі Маркова Богородчанського району. До обрання на посаду голови Івано-Франківської обласної ради обіймав посаду керуючого справами виконавчого апарату Івано-Франківської обласної ради. Член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Так, двадцять третього листопада відбулася дев'ятнадцята сесія Івано-Франківської обласної ради, яку планувалося провести протягом двох днів. двадцять четвертого листопада депутати мали обрати керівництво обласної ради. Проте ще в п'ятницю представник фракції «Свобода» Руслан Зелик вніс несподіваний поворот у перебіг сесії.
Головною інтригою сесії стало складання повноважень керівним складом Івано-Франківської обласної ради у зв'язку з обранням до Верховної Ради України. Вибори нового керівництва обласної ради мали відбутися на наступній сесії наступного дня. Перед перервою на обід депутати від фракції «Свобода» несподівано запропонували обрати нове керівництво на черговій сесії. Голова Івано-Франківської обласної ради висунув кандидатуру Василя Скрипничука на посаду очільника обласної ради. Більше кандидатур висунуто не було. Згідно з регламентом Івано-Франківської обласної ради, депутати таємним голосуванням обирали голову, за результатами якого ним став Василь Скрипничук, представник В О «Свобода». За нього віддали свої голоси вісімдесят чотири депутати з вісімдесяти восьми присутніх на сесії.
Той результат, який ми отримали при голосуванні, свідчить сам за себе. Обласна рада націлена на конструктивну співпрацю і на вирішення всіх нагальних проблем, які є у нашій області, для блага людей, для блага всіх тих, хто проживає на території Івано-Франківської області.
І ця велика кількість голосів, пане Василю Михайловичу, говорить перше про високу довіру депутатського корпусу, який сьогодні голосував за вас, і про ті плани конструктивної співпраці в цьому залі на благо людей нашої області, нашого краю, України в цілому.
Я те, що говорив у своїй попередній промові, тобто про налагодження тісної співпраці між усіма депутатами, між усіма нашими органами місцевого самоврядування, місцевими органами державної влади, я постараюся це все справдити на ділі і сподіваюся на конструктивну і плідну нашу роботу на благо нашої держави, на благо української нації і на благо нашої територіальної громади. І тут на оцих, на Конституції і на е, Святому Писанні присягаюся, що буду вірно служити народу України, українській нації, всій громаді і спільно з вами спробуємо показати, що місцеве самоврядування в Україні має добру і велику перспективу.
На цій же сесії було вирішено питання про обрання першого заступника обласної ради та голови бюджетної комісії. Василь Скрипничук на ці посади запропонував Олександра Левицького, представника В О «Батьківщина», та Юрія Бабія, представника Фронту змін. За підсумками голосування Олександр Левицький та Юрій Бабій отримали посади відповідно першого заступника голови Івано-Франківської обласної ради та голови постійної депутатської комісії з питань фінансів, інвестицій. За Олександра Левицького та Юрія Бабія депутати голосували пакетом. За їх кандидатури віддали свої голоси шістдесят два обранці з вісімдесяти трьох, що взяли участь у голосуванні, двадцять один бюлетень.